Що, на вашу думку, потрібно робити з депутатами, які не ходять на сесію та не беруть участі у житті країни?
На передову. Один єдиний варіант — на передову, тому що нема кому воювати.
В Україні війна, а до наших депутатів якось дуже лояльно всі відносяться. І дуже прикро, що звичайний народ, звичайні хлопці, вони повинні віддавати своє життя, а депутати якби нічого для цього не роблять. Мені здається, що таких депутатів <laughs> треба наказувати і теж призивати, і так, як і усі звичайні люди ходять на війну, то вони теж повинні це робити, тому що вони ж теж граждані цієї країни.
Звільняти від обов'язків і замінювати іншими. В ідеалі мають бути усі на рівних правах. Не знаю, наскільки це можливо, я не юрист.
О, ну это вообще, конечно, <clears throat> очень плохо. Надо было, чтобы они постоянно были, а если нет, то значит, пусть идут на войну. Если они не приходят на работу, значит, повестка нужна обязательно.
Мені здається, виганяти, адже депутати – це вони мають підкорюватись народу і виконувати свої прямі обов'язки, за які вони отримують гроші. У нас виявляється так, що цивільні люди мають захищати військових, але з іншої сторони, хто має керувати країною, якщо всі депутати підуть на фронт? Тобто тут з двох сторін.